Вночі російські терористи вкотре атакували Україну ударними безпілотниками. Більше сотні БПЛА направили на мирні міста. Головною ціллю стали об'єкти критичної інфраструктури. Силам ППО вдалося збити 57 ворожих дронів. Ще близько чотирьох десятків локаційно втрачені. Гучні вибухи чули також в Івано-Франківську. Втім, міська влада запевнила, влучань не зафіксовано.
Насамперед дякую нашій протиповітряній обороні, хлопцям і дівчатам, які боронять нас. Слава Богу, все обійшлося. Бачите, ворог завдавав такого масштабного удару і по області, і намагався по громаді, але завдяки протиповітряній обороні попередньо без якихось пошкоджень цивільного майна.
Натомість у межах області внаслідок нічної атаки виникли дві пожежі на об'єкті критичної інфраструктури. Їх ліквідували надзвичайники. На щастя, обійшлося без постраждалих.
Рятувальники оперативно локалізували та ліквідували пожежі площами 100 метрів квадратних та 500 метрів квадратних. На щастя, постраждалих немає. На місці події працювали 58 надзвичайників на 25 одиницях техніки. Вкотре закликаємо мешканців нашої області не ігнорувати сигнали про повітряну тривогу.
До слова, сили протиповітряної оборони збили всі 18 ворожих дронів, які Росія направила на західні території України. Ірина Калинчук, Ярослав Лелет. Новини на «Вежі».